Система автоматизації насосної станції у вигляді механічного реле. Тобто це реле контролює ввімкнення і вимкнення насосної станції при досягненні того чи іншого тиску. Як то кажуть, тиск ввімкнення і тиск вимкнення насосної станції. І ось таке невеличке цікаве питання. Стосовно того, що деякі люди не використовують маленьку пружину для регулювання та налаштування насосної станції. Стосовно того, що її взагалі буває викручують гайку, знімають повністю і говорять, що насосна станція при цьому працює. Так, насосна станція буде працювати, хоча є одне велике але. Дивіться, якщо ми прибираємо цю маленьку пружину, насосна станція цілком буде працювати. Взагалі, як і працювала. Велика наша пружина буде виконувати функцію як для ввімкнення, так і для вимкнення насосної станції. Але дивіться, щоб зробити більший тиск вимкнення, у вас вже ніяк не вийде. Чому? Тому що ось ця маленька пружина якраз і слугує для того, щоб зробити ось цю різницю. Тобто тиск вмикання буде залишатися той самий, а при затисканні маленької пружини тиск вимкнення насосної станції буде збільшуватись. Але якщо ви її зовсім звідси приберете, насосна станція буде працювати. А яка ж тоді різниця буде між ввімкненням насосної станції і вимкненням? Все рівно тиск, який буде тиснути на цю пружину, вона дає свій супротив, але щоб перетиснути її, тиск буде набагато менший, ніж вони будуть працювати в парі. Якщо ми її прибираємо, то тиск буде менший і її буде перетискати, при цьому контакти будуть розмикатися дуже швидко. А ось ця різниця, яка є, десь це одна атмосфера. Якщо насос буде більш потужний, то стосовно і тиск буде набиратися набагато швидше. А це вже буде слугувати тому, що ваш насос буде часто вмикатися.
А потім будуть виникати інші вже проблеми з насосною станцією, які ви зможете побачити в наступному відео. Тому дивіться мої рекомендації. Не треба викидувати маленьку пружину, нехай вона навіть на заводських налаштуваннях залишається. При цьому у вас різниця буде між ввімкненням і вимкненням насосної станції, оцей тиск буде у вас 1,5 атмосфери. Це мінімальний тиск. Але якщо, наприклад, її зажати, то ви зможете тиск збільшити, не чіпаючи тиск ввімкнення, ну, на той, який вам потрібний. 3, 3,5, 4 атмосфери ви можете спокійно собі збільшити.